Хресний хід опинився під Києвом і вже є втрати. Телевізійній групі одного з каналів, так звані мирні православні, розбили камеру. Колони, що вирушили на столицю зі Святогірської та Почаївської лаври, вже сьогодні планували зайти до столиці. На маршруті хресноходців із Західної України правоохоронці виявили закладки вибухових пристроїв. На маршруті вірян зі Сходу знайшли муляжі вибухівки. Чи зупинило це піше чимчикування з прокремлівським присмаком, знає Валерія Ковалінська.
Так, фахівці вибухотехнічної лабораторії за допомогою робота знешкоджують підозрілий предмет у лісосмузі на Житомирській трасі. Саме цією дорогою мали йти учасники хресної ходи із заходу України. Семирічна німецька вівчарка виявила одну з таких закладок.
Запах пластида, можливий, був. Щось якісь були, ну, речовини запахові, які собака учуяла. Якщо собака знаходить, учуяла, вона спочатку принюхується, потім робить укладку, лягає.
Знайдено декілька підозрілих предметів не тільки на автодорозі Житомирській, а і на кільцевій дорозі, яка йде навколо Борисполя. Там було знайдено три муляжі і якийсь предмет доволі таки небезпечний.
Вірянам з Західної України, які сьогодні ночували в селі Дмитрівка, правоохоронці заблокували вихід на Житомирську трасу.
Господи, дай нам хресним ходом прийти. Господи, розумій, Беркут, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хрестоходці на ситуацію реагують по-різному.
Значит, нас охраняют, наверное, какие-то есть на то причины, чтобы не, не пропустить. Это же не то, что чтобы запрет. запрет.
Мы ждем. Я думаю, что никаких предметов там нет. Просто провокация, вот и все.
Учасники таки пориваються піти, переконують лише помолитися за мир і точно знають, хто винен у війні.
Если бы не Америка, у нас бы был бы мир. А потому что Америка заказчик.
Ну, тому що людей вбиває російська зброя.
Смотри, Америка... Пос- по-
У соцмережі міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомляє, силами Нацполіції та Нацгвардії М В С заблокували прохід ходи вулицями Києва. Пояснити ситуацію до вірян приїздить особисто голова Нацполіції.
Тревожная информация поступает, вы знаете, было заявление министра. Самое главное, чтобы каждый человек, который или в ходе, или молится, или живет, например, в этих домах, самое главное, чтобы они чувствовали себя в безопасности. Я не могу рисковать.
Від запропонованих правоохоронцями автобусів, які могли би допомогти їм спокійно оминути небезпечну зону та активістів, відмовляються.
А почему не предложить сесть в автобусы тем людям, которые там сидят? ОУН, правый сектор. Почему им не предложить, а нам это предлагается?
Автобус буде їхати, гранату бросив.
Віряни мали дійти до Києва ще по обіді, але вирушили в дорогу ближче до третьої години дня. Ті, хто йде з боку Борисполя, ще зранку спокійно йдуть у напрямку столиці. Від спеки рятуються святою водою.
Мир над, над нашим небом, щоб було, братолюбие, Святую нашу святую Русь. У нас нема віри иных.
Кульмінацією цього проросійського хресного ходу має стати молебень на Володимирській гірці в Києві. Пильнуватимуть за порядком три з половиною тисячі поліцейських, півтори тисячі нацгвардійців, понад п'ятсот СБУвців. Валерій Ковалінський, Іван Гребенюк, Юрій Розумнюк, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Буквально, буквально мить тому надійшла інформація, що до ходаків зі східного боку прибув один із їхніх натхненників, депутат від Опоблоку Вадим Новинський. Після безуспішних переговорів з активістами та поліцією, які разом не пускали колону до столиці, вирішили, що учасників ходи довезуть таки автобусами до Фролівського монастиря на Подолі, а звідти вже зранку в такий самий спосіб хрестоходці доберуться до Європейської площі, а вже звідти формуватимуть колону до Володимирської гірки.